Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогоднішнє відео хотіла присвятити очіткам. І не звичайним очіткам, а з варігатністю. Хто знає, я дуже полюбляю рослинки саме з пістрявим листочком. Очітки – це дуже гарні рослинки, які виступають природньою мульчею для рослин, для того, щоб зберігалася волога і рослинки та їх коренева система дуже гарно розвивалася. І почну я свою розповідь з очітка Мідельдорфа, ось такого. Або його називають ще просто Edge, тобто край. Якщо ви побачите, то в нього зелена серединка та жовтий край. Всі рослинки з варігатністю, як ви бачите, інколи випускають ось такі пагони, які повністю або жовті, або зелені. І їх, звичайно, потрібно прибирати, тому що сортність цього, цієї рослинки може змінитися. Ще стосовно очітків, хотіла порадити вам, в минулому році очітки в мене дуже рясно квітли, і я вирішила їх обрізати, обрізати саме цвітіння. І дуже пожалкувала. В цьому році я брала просто і ось так вищіпувала ці квіти і викидала їх. Ось. І такий спосіб прибирання квітів мені був більш до вподоби. Ось бачите, вони суцвіття засихають і гарно їх можна прибрати. І я не руйную красу своїх рослинок. І це був очіток Мідельдорфа. Дуже гарна почвопокрівна рослинка. І переходимо до другої рослинки, дуже схожої на цей сорт. І другий очіток, як ви чули вже в, е, в описі Мідельдорфа, я назвала таку, таке слово, як Edge. Тобто там е, край був жовтий, а тут навпаки. Цей сорт називається Green Edge, зелений край. Він дуже гарно виглядає. Я мало в кого саме зустрічала саме цей вид. І багато хто хоче таку рослинку, тому буде її вкорінювати і розсаджувати. Вона приблизно однакової висоти, десь до десяти сантиметрів заввишки, ну і розростається гарним кущиком. До речі, цей сорт у мене посаджений на сонечку. Як знаємо, що очітки дуже класно переносять спеку. Нагадаю, назва називається Green Edge. Дуже гарно.
Тут в мене третій очіточок, і це хибний очіток триколор. Саме цей вид має зелене забарвлення листочка з рожевим окрасом саме края е, листка. Дуже гарний. Е, він трошки відрізняється від інших очітків, як Мідельдорфа та Green Edge, тим, що він на зиму наче пропадає, тобто залишаються лише голі пагони, а навесні він гарно наростає. І ось так у мене тут вже перехрестилися ці очітки, і плющики гарно, на камінчиках дуже гарно виглядають. Цей очіток триколор. І переходимо до наступного. Подивіться на цього красеня, дуже давно мені хотілося. Чи це очіток Атлантіс. Дуже такий гарний, схожий на варігатний очіточок, але в нього такі великі е, суцвіття, бачите? Ось так він. До речі, він в мене ще не квітнув. Е, і я хотіла би звернути увагу на те, що саме цей очіток не любить затоплення, підтоплення. Тобто садіть його там, де трошки волога уходить, щоб не вийшло так, що ви його загубили, як я один раз купила, посадила, і він змок, і все, і я його загубила. Але ось мені моя подруга Алла надіслала, я вибрала для нього дуже гарне місце, і ось так гарно він виглядає. Мені дуже подобається. Ось, до речі, бачите вже, як він розрісся. Там. Очіток Атлантіс. Він трошки вищий, ніж інші очітки, якщо можемо порівняти ось триколор і очіток Атлантіс, бачите? Тобто це десь десять сантиметрів заввишки, а це трошки все ж таки вище, до дванадцяти-тринадцяти сантиметрів. Можливо, виростає ще більше, тому що зараз в мене ще невеличкий кущик. А це хибний варігатний очіток. Як ми знаємо, хибні всі зникають на зиму і залишаються лише ось такі стовбури, а навесні гарно вони відростають. Подивіться, який гарний кущик у мене вже наріс. Він цвіте в мене і росте на сонечку, тому варігатність як такову ми не бачимо, але він з білим краєчком.
Я думала, що він в мене пропаде, переживала дуже, але ні, дуже гарний наріст, дуже такий щільний кущик, тому в кого такого ще немає, це хибний варігатний очіток, обов'язково придбайте. Він не стелиться, а він такою подушкою колючою, наче, бачите, як голочки в нього листочки. Дуже гарний, тому обов'язково зверніть увагу. І останній серед своїх видів це очиток саме варігата. Подивіться, він відрізняється від триколор, в нього листочок набагато більший, ніж триколор, і більш витягнутий, бачите? І має менше забарвлення саме рожевого, але де-не-де це забарвлення рожеве є. Він більш, е, скажімо так, високий, ніж е, саме очиток триколор, але теж гарно дуже виглядає. Потрібно теж його буде розсадити. Він з білим, білим краєм, зелений з білим краєм, тому називається очиток варігатний. І на цій чудовій ноті я закінчую свою розмову про варігатні очітки. Якщо відео вам сподобалось, ставте свої вподобайки. І напишіть в коментарях, який очіток хотіли б ви ще придбати, якого ви не бачили в моїх відео. Всім гарного дня!